Клас. Змія прямо тут сидить прекрасно. Ага. Ти знайшла, де заспавнитись, я тобі так скажу. Красунечка. А мені треба бамбукові логи. А звідки я їх тут візьму? О, диви, мале армадільо ще, а велике. Приведе мене до своїх батьків. Чуєш? Угу. Отут був прохід, а там ще змія. Давай ще одразу її вб'єм. Бах. Все, буду тренуватися кидати списи, щоб бути сильнішою. Миша, ще змія. Ви бачите, скільки їх на одному цьому? А що це за прикол так часто змій спавнити? Гра, алло, так не можна.
Підпишися на канал. Підпишися на канал. TORIЯ.